Київ і Варшава знову конфліктують. Чому це сталося саме зараз? У Польщі змінилася риторика. Новообраний президент Кароль Навроцький публічно не привітав українців із Днем Незалежності, а потім ветував продовження соціальної допомоги для біженців, пропонуючи залишити виплати лише тим, хто працює. Також пролунали ідеї прирівняти символ Бандери до нацистських. Уряд декларує військову підтримку Україні, але натякає, вступ до Європейського Союзу можуть блокувати до рішень щодо Волині. Це контрасти з періодом Анджея Дуди. Тоді Польща стала ключовим союзником, відкрила кордон для біженців, перетворилась на логістичний хаб допомоги, просувала для України кандидатство у Європейському Союзі. Колишній держсекретар Дуди Якуб Кумох описує цю логіку просто. Підтримка України була інструментом безпеки Польщі, але історичні питання залишилися принциповими, пише Бабель. Зараз тренд інший. Польща передусім, пріоритет соціальної підтримки для громадян Польщі і жорсткіші вимоги до України. Саме це і загострює тон між Києвом і Варшавою.